Ведення вагітності в Норвегії, частина друга, другий триместр. Другий триместр видався неймовірно прекрасним, наповненим купу всяких подій. Саме в цьому триместрі на 19-му тижні ми з чоловіком дізналися, хто живе у мене в животику. Це була достатньо смішна ситуація, бо я попросила лікаря написати стать на відкриточки, але замість цього <laughs> вона взяла і мені пробовталася. Але дуже гарно, що чоловіка не було в цей момент поруч, і тому для нього це виявився сюрприз. Як можна побачити по фотографії, ми чекаємо саме на маленького хлопчика. В цей період я працювала достатньо багато, як на основній роботі, так і в своїй творчій майстерні. В декрет Норвегії уходять офіційно з 37-го тижня, але можна і з 34-го. Трошки нижче залишила більше інформації стосовно другого триместру, мене і взагалі ведення вагітності в Норвегії.